Сторінка сто вісімнадцята. Прислів'я та приказки. Народ скаже, як зав'яже. Саме так характеризують приказки і прислів'я через їхню точність і дотепність. Достатньо вжити приказку кілька слів, і зміст її якнайточніше, а іноді з гумором, передасть основну думку, оцінку подіям чи вчинкам людей. Щоб переконатися в цьому, порівняйте два тексти. Перший. Галю, яка в тебе сусідка? Узагалі-то вона непогана людина, але я стала помічати, що вона не дуже щедра. Я їй і пироги, коли дітям спечу, і яблук цього року стільки вродило. А як я колись попросила в неї солі, то вона сказала, що в самої мало. Другий. Галю, яка в тебе сусідка? Не питай. Як на, то чує, а як дай, то глуха. Приказки і прислів'я, як і загадки, належать до найменших жанрів усної народної творчості. Це стійкі фрази, що в стислій та точній формі висловлюють думку про певні життєві явища, людські риси та вчинки. Як же розрізняти, де прислів'я, а де приказка? Іноді це важко зробити, проте здебільшого вони мають свої відмінні ознаки. Які ж? Прислів'я та приказка. Прислів'я – це довершений за змістом вислів про риси або вчинки людей з повчальним характером. Приказка – це образний вислів, що влучно характеризує людину, але на відміну від приказки висловлює думку неповно. Прислів'я здебільшого мають дві граматичні основи, тобто вони є складним, інтонаційно завершеним реченням, а приказки коротші, вони переважно є частиною речення. Щоб краще збагнути відмінність між приказками і прислів'ями, порівняймо їх. Приказка «Береженого Бог береже», прислів'я «Береженого Бог береже, а козака шапка стереже». Баба з воза, баба з воза кобилі легше. Кров людська не водиця, кров людська не водиця, проливати не годиться. Старість не радість, старість не радість, похорон не весілля. Бачили очі, що вибирали. Бачили очі, що вибирали, їжте, хоч повилазьте. Не всі приказки є частиною прислів'їв, як у наведених прикладах. У прислів'ях є висновок з першої частини, а в приказках є лише натяк на нього, його треба додумати. Порівняйте, які батьки, така й дитина, прислів'я, і як собаці п'ята нога, приказка. У першій фразі є висновок, а в другій треба його додумати. Раз собаці достатньо чотирьох лап, то навіщо йому п'ята? Тобто вона зайва. Приказки і прислів'я не вживаються в прямому значенні, і їх не треба сприймати буквально, бо їхній справжній зміст прихований.
Приказки і прислів'я відображають мудрість попередніх поколінь нашого народу, його погляди на світ, людину, її характер і поведінку. Як і загадки, їх поділяють на групи за змістом: дружба, суспільство, дозвілля, згода і сварки, майнові і грошові відносини, біда, правда і неправда, бідні та багаті, рідний край, вірування, природа, господарська діяльність людини. Люди, які знають багато приказок і прислів'їв і вживають їх у своєму мовленні, надзвичайно цікаві співрозмовники. Тож, почувши дотепний вислів, намагайтеся запам'ятати його. До речі, найбільшу тематичну групу становлять приказки та прислів'я про господарську діяльність людини, їх майже сім тисяч. До них належать приказки та прислів'я про працю в полі, в саду, речі побуту, про тварин, птахів і звірів, транспорт, ремесла та професії, про їжу і народні прикмети.